Вітаю всіх! Як енергія аркану Колесниця будуть впливати на нас 7 лютого 2025 року. Сьогодні будуть панувати понадмірність водних стихій, а тому, можливо, буде виникати або страх, можливо, в когось недовіра, в когось, можливо, буде сьогодні низька самооцінка, а хтось може просто не визнавати свої перемоги. Тобто, коли вас будуть за ваші досягнення хвалити, ви будете ставитися з недовірою, наскільки щира людина, яка буде говорити вам компліменти. Також, можливо, виникне бажання контролювати всіх і все. Для декого, можливо, навіть проснуться такі якості, які раніше вас не турбували, але це може бути, що вам захочеться контролювати навіть кількість і якість прибутків, а можливо, навіть і подарунків. А тому в цей день не варто зациклюватися на таких негативних якихось страхах або недовірах. Можливо, також на цей день варто більше приділити увагу для того, щоб урівноважити свої емоції. На роботі і в бізнесі ви можете зіткнутися або з боротьбою, або, можливо, з нечесною конкуренцією. Також можуть ваші плани порушуватися через якихось оточуючих людей, або можуть вас партнери підвести. Також, можливо, просто у вас буде така щоденна рутинна робота, яка буде викликати у вас незадоволення і, можливо, навіть роздратування. Для когось цей день може бути звільнення з роботи. І також на цей день, можливо, хтось на роботі буде занадто перенапружений, і це буде також вас виводити з вашої колії. В особистих стосунках також можуть бути і конфлікти, і якісь сварки. Тобто на ваші стосунки можуть впливати в цей день неблагосприятливе оточення людей, з якими ви спілкуєтеся. Також, можливо, у проблеми бути у сім'ї через те, що захочеться понадмірно контролювати ситуацію, а це буде викликати протест і ну, якісь такі негативні прояви з боку іншого партнера. Або, можливо, інший партнер буде повністю пасивний і відсторониться від справ, тобто самоусунення. І порада на цей день. На цей день активні дії не вітаються. Краще не вступайте в конфліктні ситуації, тому що нічим добрим це не закінчиться. Краще урегулюйте ті питання, які у вас будуть виникати, де певні, які є протиріччя, їх також доведеться урегулювати.
Також цей день краще визначатися із своєю метою, і з тими задачами, які перед вами постануть. Також, якщо ви відчуваєте, що у вас є на те потреба, краще відпочиньте, відійдіть від справ і утримайтеся від поїздок. На цей день особливу увагу звертайте на свої транспортні засоби, якщо ви не можете відкласти ту поїздку, і на стан вашої дороги, де ви будете переміщатися, тому що сьогодні така буде підвищена небезпека. І ще буде нам порада така, щоб ви діяли, ну, так, якщо маєте якусь мету, ви повинні йти до неї. І не варто сумніватися, і не варто відкладати ту свою мету. Більше спостерігайте за собою. Можливо, на цей день потрібен буде підвищений самоконтроль, щоб ви оті емоції негативні не вихлюпнули на оточуючих. І вирішуйте питання. Для того, щоб вирішити ваші питання, вам потрібно використовувати ті навички, які вже ви напрацювали у минулому. Вони у вас є. Залишилось тільки їх застосовувати. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб у вашому житті завжди для вас всі ваші шляхи були відкриті. Миру вам і гарного дня!